Друзі, всім доброго дня. Ми всіх вітаємо з святом. Сьогодні до нас прийшов клієнт за покупкою нового трактора. Так би мовити, подарунок на свято. Е- з самого початку цікавила тільки е, трактор на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий. Е, трактор у нас їде в селище Буковець Воловецького району. Шифенг чотириста чотири. Дуже хороший вибір, дуже потужний трактор з хорошими мостами, коробкою, високий кліренс, самий високий з сорока кінських сил тракторів. Резина у нас передня сім і п'ять на шістнадцять, задня дванадцять і чотири на двадцять чотири. Гідропідсилювач керма, блокировка коліс, повишені, понижені, все присутнє. Трактор у нас двадцять першого року. Гарантія на даний трактор два роки. Був проведений тест-драйв перед покупкою. Теж рекомендуємо, хто стикається перший раз з трактором, провести тест-драйв. Вітаємо ще раз клієнта з покупкою, хай йому служить. А ми для вас будемо знімати надалі відео з відгрузками, що продається на сьогоднішній день, що є в наявності. Ще хочемо по ціні, тому що всі, всі питаються ціну, ціна, ціна. Ціна такого трактора на сьогоднішній день вісім тисяч триста доларів. Антифріз зараз іде в подарунок для всіх покупців, хто купляє в компанії Міні-Агро Мукачево трактора. Тож запрошуємо до нас, вулиця Берегівська Бічна, один А, біля заводу Flextronics. Також можна придбати до тракторів ось такі відвали для снігу, поворотні, механічні. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Всім дякуємо за увагу і до зустрічі!